Шість років ми придивлялися до цього бізнесу, хотіли зрозуміти всі питання, тому що ми не мали фахової освіти, не ветеринарної, не зоотехнічної взагалі не мали освіти. До нас безпосередньо на ферму вони зайшли восьмого березня на Міжнародний жіночий день, привітали. О п'ятнадцятій годині зайшли повністю з важкою технікою, танки, Б Т Р, і повністю розташували свою техніку по периметру підприємства, а безпосередньо в всіх приміщеннях підприємства вони розташували свій особовий склад. В цьому приміщенні птиця ще в той день залишалася живою, але протягом тижня вона поступово-поступово починала гинути, і повністю цей зал птиця загинула в зв'язку з тим, що вона отримала контузію. Наша продукція, вона потребує тривалого терміну зберігання при низьки-, низьких температурах. Обладнання це дозволяє нам зберігати нашу продукцію, м'ясо перепелине при температурі мінус вісімнадцять градусів, що збільшує і термін реалізації продукції. Ми можемо реалізовувати не тільки охолоджене м'ясо, а й безпосередньо зберігати. Взагалі компанія М Х П – це та компанія, яка нам дуже допомагала, і нам дуже приємно було. Вони сказали, що ми вже є їхніми партнерами. Це, ну, такий дуже велике таке звання почесне для нас.